Із перемінним настроєм, із злетами та падіннями, із відносним здоров'ям та небезпечними хворобами, із надією в перемир'я та відчаєм спогляданням продовження війни, тільки завдячуючи Богові, дорогі мої друзі, браття і сестри, наше життя продовжується. Крокуючи вперед, ми з вами дісталися до другої неділі Святої Чотиридесятниці, яка має назву Неділя святителя, святителя Григорія Палами. Цей святий угодник і діяч Церкви Христової народився наприкінці тринадцятого сторіччя в місті Константинополі в досить заможній сім'ї. Отримавши велике, велику освіту, якісну, саме головне, будучи начитаним, в дуже ранньому віці Григорій е, втратив батька, але перед ним відкривалися дуже широкі можливості і успішні дороги, вплоть до того, що він мав можливість зайняти навіть керівні посади в місті Константинополі. Але воля Божа, яка співпадає з волею Григорія, дещо по-інакшому скоригувала його життя. У двадцятирічному віці він, покидаючи цей мірський світ, поселяється на горі Афон і займається розумною молитвою в мовчанні. І називається цей рух старців афонських ісіхазм, від слова ісіхія, тобто мовчання. Старці на Афоні, в тому числі і Григорій, намагалися мовчати і тримати свій розум в чистоті, заповнюючи його тільки непрестанною Ісусовою молитвою. Якщо ви подумаєте про те, що мовчати – це легко і промовляти постійно молитву, то ви дуже здивуєтеся від того, що це практично неможливо нам, людям, які живуть у звичайному світі. Коли твої уста закриті, це не означає, що ти мовчиш, адже в той самий час у твоєму розумі можуть відбуватися дуже дивні речі. Ти можеш злитися, ти можеш битися навіть з кимось, ти можеш мстити комусь, ти можеш згадувати свої гріхи, своє гріхопадіння. Десь колись ти можеш навіть впустити у свої помисли молитву. Але ненадовго, тому що ця молитва, знову ж таки, вона втрачає свій, свій смисл тоді, коли ти починаєш навіть подумки молитися, відволікатися на довколишнє середовище. А ось подвижники на Афоні зуміли свій розум наскільки очистити і заповнили його тільки Ісусовою молитвою. Саме від цього з людиною відбуваються дуже дивні речі.
Так само, як наш Господь на горі Фавор преобразився перед своїми учнями, пам'ятаєте, ми з вами говорили про це велике свято Церкви Христової, обличчя нашого Спасителя почало сяяти неземним світлом. І саме це от світло, фаворське світло, Григорій Палама розвинув таке вчення про те, що саме це світло – це і є Господь, який просвічується через людину від того, що вона впритул, скажімо так, наблизилася до Бога. Замість Бога ніхто не може в цьому світі зайняти місце і ніхто не може бути Богом, але ми отримали по своїй природі, оскільки створені по образу Божому, таке завдання. Святий Серафим Саровський, преподобний Церкви Христової, казав: «Я тварь», від слова творіння Боже, я творіння, і отримало це творіння задачу стати Богом. Тобто не замість Бога, але обожитися. І от коли людина у своїх подвигах, у своєму мовчанні, у своїй непрестанній, розумній, сердечній молитві впритул наближається до благодаті Божої, то ця благодать Божа сіяє через цю людину і з'являється в буквальному смислі таке світло від людини, яке і було від нашого Спасителя на горі Фавор під час його преображення. Коли Григорій Палама розвинув це вчення, знайшовся один монах, який, звісно, став йому перечити про те, що це є тварне світло, що це не є Бог, адже Григорій Палама говорив, що це і є благодать Божа, це і є Бог, який сяє через людину в цей світ. І тільки в Константинопольському соборі, коли було зізвано для того, щоб це вчення поставити в догма Церкви Христової, для того, щоб церква і ним в тому числі керувала ділом нашого спасіння, уявіть собі, хоч це і не був Вселенський собор, але Константинопольський собор чотирнадцятого сторіччя постановив був, що вчення Григорія Палами про нетварне фаворське світло займає досить таке важливе місце в усій нашій, у всьому нашому віросповіданні. І для того, щоб якось це виразити і поставити, виділити із звичайного ряду, звичайних речей нашого життя церквою, так було постановлено, що саме друга неділя Великої Святої Чотиридесятниці, продовжуючи тематику торжества православ'я, учить усіх нас про те, що існує фаворське світло у людини, якщо людина зуміє в собі за допомогою такого подвига, як мовчання і розумної молитви, наблизити себе до Господа. Господь сяє через людину. І ось в другій неділі Великого посту церква нас, підбадьорюючи, згадуючи цього великого святого, налаштовує нас першочергово на молитву. Тому що якщо нам здається, що перша неділя була тяжкою і ми більше перебували в голоді, більше в молитві. Це не означає, що потрібно розслаблятися і жити далі уже в такому, знаєте, інертному стані. Ні, потрібно якомога більше приділяти увагу саме нашій розумній молитві. Це дуже складно, але хоча б під час Великого посту потрібно завжди зауважувати над собою і намагатися зосереджувати свій розум, тримати його в чистоті. Звичайно, що без Церкви Христової, без храмових молитов це зробити практично неможливо. І ось, святкуючи другу неділю, доживши до неї, ми у своїх молитвах призиваємо сьогодні святителя Григорія Паламу для того, щоб він своїми молитвами і своїм прикладом дарував нам можливість по-справжньому молитися до нашого Спасителя, в тому числі, просячи спасіння нашої душі, просити і миру, який так не вистачає сьогодні нашому українському народу та і всьому світу зокрема. Також у другу неділю Великої Святої Чотиридесятниці церквою згадується сон святих, це собор Києво-Печерських преподобних отців наших чудотворців і старців. Хто був в Києво-Печерській лаврі, в нашій столиці, мав можливість спуститися в печері, в дальні або в ближні, бачив там дуже велику кількість таких церковних великих сосудів, які називаються раки. Це ніби як труна, у якому лежить тіло спочилої людини, але ця людина непроста, вона має назву преподобного, тому що уподобилася в тому числі і розумній молитві, і, можливо, навіть і мовчанню, тому що серед багатьох києво-печерських святих преподобних є ті, котрі жили в замкнутому просторі, тобто відрік-, відрікшися від видимого світу, в затворі, як кажуть. І ось Господь своєю благодаттю продовжує сяяти через них, коли ти молишся, коли ти прикладаєшся до їхніх преподобних тіл. Це ще один приклад, браті і сестри, друзі, того, що все ж таки молитва впливає на наше життя і впливає, більше того, на наше майбутнє, яке рано чи пізно, але все ж таки перейде у вічність. Немає в світі більше такого місця, де би в одному місці, в одному монастирі, в одній лаврі було зо-, було зібрано таку велику кількість святих людей, преподобних Києво-Печерських. Тому церквою друга неділя завжди кожного року згадується собор преподобних Києво-Печерських. Нехай вони нам допоможуть вистояти в істині першочергово, триматися Церкви Христової, триматися свого віросповідання, ну і, звичайно, трудитися під час подвигу Святої Чотиридесятниці для того, щоб дістати, діставшись Христового Воскресіння, світлого празника, по-справжньому його відчути. І нехай наші молитви, нехай наш піст, нехай наші подвиги послужать швидшому зростанню впевненості в тому, що тільки в Божих руках мир, тільки в Божих руках наше світле майбутнє. Уповаючи на Господа, бажаю усім міцного здоров'я і з нетерпінням чекаю слідуючої зустрічі.